Учорашнє звільнення Олександра Дубовика з посади директора міського будинку культури одразу викликало резонанс серед творчої інтелігенції Прилук. Вважаючи розпорядження про звільнення за згодою обох сторін несправедливим і безпідставним, з сьомої години ранку третього листопада під стінами міськвиконкому почали збиратися люди. На мітинг прийшли ті, кому не байдужа доля Олександра Дубовика, хто давно знає його як людину кришталевої чесності. На восьму годину ранку самим паном Олександром була написана заява на відкликання попередньої заяви про звільнення. Свій підпис під останньою він вважає поспішним і називає його результатом шаленого тиску і власного емоційного стану, які пішли на руку зацікавленій стороні. Одночасно у приймальні виконкому була зареєстрована заява, яку підписали учасники мітингу на підтримку Дубовика. У ній протестуючі звертаються до міського голови з проханням повернути Олександра Дубовика на посаду директора будинку культури, акцентуючи увагу на демократичних принципах побудови суспільства, до яких досить часто апелює сам міський голова Юрій Беркут. Присутній на мітингу Сергій Королевський звільнення Олександра Дубовика назвав брутальним, а кроки, які робить влада, неприпустимими.
Мешканці міста, які будуть дивитися чи репортажі по телебаченню, чи взагалі десь збоку дивляться. Не дуже мешканці вникають в проблему, проблематику ситуації, що тут люди зібралися. Вони можуть це сказати, там, наприклад, от Королівського не вибрали, він прийшов тут, починає бунтувати, людей подимати і все. Я б хотів би, щоб зараз політику зовсім відділили в сторону. Я на протязі з п'ятого року громадський діяч міста. Ну так сталося, така виборча система, що партія видвигає. Я теж йшов від партії промисловців-підприємців. І коли я вважаю, коли ми йшли одною командою, і коли починають обіжати члена нашої команди, тим паче, я вибачаюсь, Ніжасу.
В той же час в сесійній залі проходила нарада, на якій підбивали підсумки виборів. Фіналом велелюдного зібрання стало оголошення прізвища новообраного директора будинку культури Тетяна Лук'яниця. До недавнього часу вона працювала у сьомій школі. За якимось дивним збігом обставин пані Тетяна сповідує канони саме соціалістичної партії, як і чинний мер. Казусна ситуація виникла, коли до сесійної зали увійшли учасники мітингу. Вони звернулися до міського голови з проханням вислухати їх заяву. Відповідь була короткою.
Раз ви прийшли, директор Тетяна Іванівна е, Лук'яниця. Всі на робочі місця, всі на робочі місця займатися роботою. Розумієте?
Свою участь в агітаційній діяльності на підтримку партії промисловців та підприємців Олександр Дубовик пояснює особистими переконаннями та парадоксальною ситуацією, коли в міській раді немає жодного депутата, представника культури. В даний час Дубовик знаходиться в лікарні. Ті, хто був зранку на мітингу, зупинятися не збираються.
Я звернувся до нашого керівника міської організації партії промисловців-підприємців. Вони звернулися по цепочці в обласну, обласна звернулася в Київ. І на українському рівні зараз це питання обговорюється, що це інтересно, так парадоксально виходить, що партія соціалістів узурповує владу в Прилуках. Якщо хтось думає, що це не стосується його особисто, то він дуже-дуже помиляється. Сьогодні воно не стосується, а завтра може прийти до вас в хату і вашу е, жінку чи вашу дитину побити чи вигнати з роботи. Оце вам реалії сьогоднішнього дня.